Ось ця вішалка в коридорі — це єдине, що вціліло.
У вас вилетіли повністю, да? Вхідні двері?
Вони не впали прямо, але вони були вирвані. Ну так, типу, вийшли трошки.
Угу. У вас досить довгий коридор. Подивимось, що там. Да.
Давай. Тут дверцята мали бути. От.
Угу.
Ну, тут вирвано. Ці дверцята теж будуть мінятися, тому що воно все, ну, не стоїть на місці. Ми так, щоб <laughs> закрили і все.
Закрили, да?
Ну, таке.
І ось це про та шафа, про яку ви розповідали з книжками, да?
Так. Все треба було просто все обробляти. Тут був жах. Просто кожну книжку вона пилососилась, витиралась. Тут цей пил стоїть, це скло, просто скрізь. Дуже багато книжок викинула, тому що вони були порізані. Кожна книжечка оброблялася. Це було досить тяжко.
Але у вас така велика сімейна бібліотека, якщо чесно, дуже багато книжок.
Так.
Розкажіть, де чиї?
Але у нас не дуже люблять читати.
<laughs> Але книжок багато.
Ну, у нас уже часу не дуже є читати книжку.
Розумію.
Я не можу собі дозволити таку розкош. От.
Сісти, да, лягти, почитати.
Ага. Да, там взяти кавусю, там сісти почитати.
І написати morning routine, да?
Я намагалася ще взимку минулої зими. Думаю, візьму на відпочинок, з нами буде няня, візьму книжечку, і дітки там будуть зайняті, а я почитаю. Не вийшло. Я прочитала рівно 12 сторінок.
Але ці книжки це Тараса чи ваші, це, ну, але це ж велика бібліотека, звідки вони всі?
Це в більшості Тараса, тому що, ну, у мене батьки із Запоріжжя, а Тарас виріс в Києві.
Угу.
Звісно, це його книжки. Я би свої книжки не возила б це через міста.
Спадок.